Дмитро Павличко, "Смереки". В пень загнана сокира татова по топорище. Смереки в наляку задихані тікають вище. Пила, як риба, прогинається в кільце зубате. А батько: "Ну, показуй дерево, котре зрубати". Я розглядаюсь, мов на ярмарку, я вибираю. Здається, та краща смеречина, котра не з краю. Ось найстрункіша. Ні, мій хлопчику, шкода стрункої. Тоді та гарна, що виблискує в сріблястій хвої. Тієї жаль. Тоді та смалена в мохах від споду. Е, ні, небоже, тим сподіємо велику шкоду. Тоді та чорна, перекручена, в смолі, як дратва. Тієї жалко, підростатиме, та й буде платва. А та, що ніби свічка скривлена із парастасу. Е, ні, вона ще буде рівною, дай тільки часу. Так ми ходили між смереками, смішні злодії. Гайда додому та подумаємо. Прийдем з неділі. Минуло сорок літ. Послухайте, шумить живиця, співає сонце, як відданиця, а вітер гзиться. Чого ж мені на цьому падолі так сумнувато? Стоять смереки та й питаються, а де твій тато?